Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Инцидент». Сьогодні я розкажу вам про надзвичайні події в Україні та світі за останній тиждень. Не встиг Миколаїв оговтатися від страшного вибуху квартири на Лазурній, як прогримів черговий на Молодогвардійській. Нещастя сталося в квартирі на п'ятому поверсі. В результаті вибуху обвалилися будівельні конструкції п'ятого і частково четвертого поверхів. Під завалами знайшли тридцятисемирічного чоловіка. У важкому стані його направили до реанімації. Рятувальники евакуювали п'ятдесят чотири людини. Увечері більшість мешканців все ж повернулися до своїх квартир. Їм обіцяють найближчим часом відновити газопостачання. З водою та електропостачанням в будинку все нормально. Стан здоров'я потерпілого чоловіка медики не коментують. Що стало причиною вибуху, зараз з'ясовують фахівці. У Смілі на одному подвір'ї загорівся сарай. Поки його тушили, вогонь перекинувся на будинок і той миттєво спалахнув. Полум'я знищило покрівлю та перекриття будівлі, побутову техніку і автомобіль «Рено», який зберігався всередині. За попередніми підрахунками, збиток від пожежі склав чотириста тисяч гривень. Як стало відомо, того дня група робітників всупереч правилам пожежної безпеки проводила поруч із будівлею електрогазозварювальні роботи. Коли сталася пожежа, вогонь поширився по дерев'яних конструкціях будівлі, а сильний вітер сприяв швидкому загорянню. Один із робітників намагався самостійно загасити полум'я і отримав опіки тіла. Без пляшки на швейну фабрику зась. Так вирішили десятеро львів'ян і відкрили у колишньому приміщенні підпільний цех з виготовлення спиртного. Суміш виварювали в капроновій цистерні, на добу виготовляли майже тисячу пляшок. На розлиті пляшки наклеювали етикетки та акцизні марки і пакували у паперові піддони. Потім відправляли на продаж в область. В міліції кажуть, все робили настільки вправно, що відрізнити підробку від справжньої горілки для звичайного покупця було практично неможливо.
В цілому вилучено, ми, як ми вже сказали, більше трьох тисяч пляшок вже розлитого фальсифікату. І, і слід сказати, що одночасно у зазначеному цеху виготовлявся фальсифікат декількох відомих виробників алкогольної продукції нашої держави.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України.
Її не було вдома дві доби. Коли кохана повернулася, то сказала, що між ними все скінчено і вона йде від нього. Чоловік вирішив залити горе спиртним. Поки жінка збирала речі, він, добряче випивши, схопив ніж і вдарив співмешканку.
Драма трапилася на Дніпропетровщині. Зрозумівши, що накоїв, чоловік вирішив позбутися тіла. Він зв'язав ноги мотузкою, запхнув труп в мішок і попрямував до річки, щоб викинути його туди. Але жінка, яка проїжджала по вулиці, побачила дивну картину і повідомила в міліцію. Правоохоронці чоловіка знайшли в кущах, він намагався від них сховатися і божився, що й сам дуже здивувався, коли на вулиці побачив мертву співмешканку. Втім, зрозумівши, що брехати немає сенсу, в усьому зізнався.
В настоящее время следственным отделом Синельниковской милиции открыто уголовное производство по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины, части первой, которая предусматривает от семи до пятнадцати лет лишения свободы.
Правоохоронці розшукують грабіжника. Чоловік орудує в основному на Оболоні. За останні чотири місяці в міліцію надійшло три заяви про те, що невідомий, оббираючи поодиноких перехожих, домагається їх, а потім грабує. Потерпілі кажуть, що нападник діє в основному у темний час доби, обирає поодиноких тендітних жінок, яких легко подужати, відбирає прикраси, дорогі годинники чи гроші і втікає. Правоохоронці звертаються до громадянок. Якщо з вами трапилося щось подібне або вам відома особа зображена на відео, прохання телефонувати до Оболонського районного управління міліції за номерами, які ви бачите на екрані. Ще одного любителя чужих прикрас затримали правоохоронці у Голосіївському районі. Двоє чоловіків ніде не працюють, тому винайшли свій спосіб заробити грошей. Грабували в основному тендітних дівчат та жінок похилого віку, які не можуть дати відсіч. Підстерігали жертву в безлюдному місці, зривали прикраси і зникали в невідомому напрямку. Відомо, що один з чоловіків уже мав проблеми з законом за майнові злочини.
Мы хотели с другом там, ну, срубить денег по-легкому. Ну, короче, там пасли женщин на улицах там и с цепочками, которые с украшениями там разными. Ну, короче, я побачив одну женщину, там на шиї в неї цепочка була. Я підбіг, зірвав, і ми пригнули в тачку. Ну, поїхали звідти.
Менше говориш – довше живеш. Місцева жіночка разом з трьома знайомими зібралися в підвалі одного з будинків погомоніти за пляшкою. Випивали вони часто, тож сусіди постійно скаржилися на шум в під'їзді. Цього разу один з гостей почав голосно говорити, жінка зробила йому зауваження, але той і вухом не повів. Тоді господиня схопила кухонний ніж і вирішила провчити чоловіка. Удар прийшовся в груди. Жінка, зрозумівши, що накоїла, почала тікати. Двоє інших товаришів по чарці, перебравши алкоголю, заснули й не бачили, що відбувалося. Доки господиня помешкання була відсутня, молодики прокинулися та виявили закривавлений труп свого знайомого. Чоловіки злякалися і вирішили приховати сліди злочину. Вони загорнули тіло загиблого в ковдру, винесли його на вулицю та поклали у сміттєвий контейнер, закидавши зверху мотлохом.
Данная гражданка задержана, в отношении нее начато уголовное производство, э, ответственность за которое предусмотрена статьей сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины.
Ну, немножко начал там грубить, но неважно. А я борщ готовила. Ну, повернулась и ударила его ножом.
Любов до книг привела двадцятивосьмирічного харків'янина на лаву підсудних. Книголюб викрав з Одеської національної бібліотеки книги, що представляють історичну цінність. Бібліотекарі давно запримітили чоловіка, який дуже часто навідувався до них і поводить себе підозріло. На всяк випадок вони повідомили про чоловіка в міліцію. Одного дня букініст замовив абонемент на чотиритомник «Історія живопису» Олександра Бенуа, раритетне видання тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Бібліотекар видав літературу. Посидівши деякий час у читальному залі, молодий чоловік чітко усвідомив, що винести непомітно книги не вдасться. Тоді він просто схопив свою здобич в руки і кинувся до виходу. На вулиці викрадача і затримала міліція.
По данному факту открыто уголовное производство по статье сто восемьдесят шесть, часть четвёртая. Преступник задержан, ведется следствие.
І до новин у світі. Через сильні зливи річка Парана, яка розділяє Бразилію та Аргентину, вийшла з берегів. Тому влада закрила популярні серед туристів місця огляду природнього дива, занесеного до спадщини ЮНЕСКО. Туристичні стежки, мости й оглядові майданчики, зазвичай заповнені людьми, практично повністю зникли під потужним потоком води. Крім того, течія забрала дев'яностометрову яхту, яку планували переробити в казино. Через повінь влада країни ввела режим надзвичайного стану в сімдесяти п'яти населених пунктах. За останніми даними, стихія стала причиною загибелі дев'яти осіб, тисячі людей були змушені покинути свої будинки. У Сан-Паулу трапився нещасний випадок на будівництві монорейкової дороги. Частина структури, яку початково планували збудувати до мундіалю, обвалилася. Один працівник загинув, щонайменше двоє дістали поранень. сімнадцятикілометрова монорейкова дорога має з'єднати летовище Конгоньяс, що обслуговує переважно внутрішньобразилійські рейси, із трьома лініями метро у найбільшому місті країни. Підготовку Бразилії до чемпіонату світу з футболу затьмарили численні нещасні випадки. На будівництві дванадцяти стадіонів, на яких відбуватимуться матчі, загинуло дев'ять робітників. Стрілянина у школі. Інцидент стався у вівторок під час занять до школи у місті Таутдейл, що в штаті Орегон, зайшов озброєний чоловік і почав стріляти. Внаслідок стрілянини загинув один школяр та сам нападник. Поранено також одну вчительку, інших жертв немає. Стрілянина пролунала рано вранці, в класах саме почалися заняття. Нині правоохоронці з'ясовують, з яких причин зловмисник відкрив вогонь. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам не потрапляти в неприємні інциденти. Бережіть себе. До зустрічі.